Дивіться, зараз президент е, виступає за легалізацію медичного канабісу. Як ви до цього ставитеся?
Не знаю даже.
Отрицательно.
А чому?
Вместе с президентом.
Равнодушно.
А як вважаєте, добре це, погано для країни буде?
Ну, у нас много людей, которым будет это добре.
А чому?
Ну, во-первых, это лекарственный каннабис. Люди, больные онкологией, им это необходимо. Правильно?
Це медична, там у Америці, наприклад, у Європі.
Ні, ні, ні. Ні. Ні, зовсім ні.
А чому ні?
Тому що молодь підсяде на неї. Це зрозуміло чому. І ще якщо воно буде легально, це зовсім буде погано.
Ні, ну насправді я добре до цього ставлюсь. Це ж у цілях медицини, правильно?
Положительно.
А чому?
Ну, потому что действительно многие люди нуждаются в обезболивании. Плюс сейчас война, очень много военных в госпитале, которые испытывают боль. И чем химические какие-то вещества, если это все в нормальных дозировках, почему нет?
Е, Я не знаю, напевно, негативно. Ну, меди- медичний, можливо, так, але якщо повна потім легалізація буде. Я за декриміналізацію, коли можна, ну, типу, з собою якусь вагу носити, і це не буде якось каратися.
Ну, якщо там будуть проведені, правильна буде процедура, тобто будуть перевірені особи, які будуть виготовляти канабіс, тобто це буде все прозоро, будуть тендери на закупівлю, наприклад, медичним закладам, то тоді, в принципі, люди, які цього потребують, наприклад, у нас дуже багато зараз і в мене знайомих військових, які отримали психологічні, ну, це дуже важко, травми, втратили кінцівки, ну, тобто в багатьох країнах зараз використовуються такі ліки на основі канабісу, і вони дійсно допомагають. Тому якщо це буде прозоро, то я, в принципі, тільки за.
Просто дуже багато людей, мені здається, буде користуватися цим, типу, тому що в нашій країні, на жаль, не, не проблема знайти справку, і людина може цим скористуватись не для правильних цілей. Загалом, якщо брати, то це окей, це нормально. Але, напевно, ми ще просто ще трішечки не готові до цього, трішечки пізніше. Якось так.